Друзі, вітання! Червень дві тисячі двадцять четвертого року. Запуск сонячної електростанції потужністю двісті вісімдесят шість кіловат. Сьогодні ми на безпосередньо виробничому цеху, який обслуговує частину виробництва. Тут здійснюється виробництво такого класного продукту, як зефір. Зефір, до речі, в них надзвичайно якісний, так як мені пояснювали, це складний технологічний процес, і він повинен бути, якщо він натуральний, то тільки з натуральних компонентів. Саме таким займається виробництвом торгова марка «Родина». Сьогодні наш ракурс про те, як виглядає сонячна електростанція, які функції вона може і не може виконувати в конкретному українському бізнесі, і фактично енергетичні результати, підведені під цифру, за скільки часу окуповується інвестиція у власну сонячну електростанцію для власного бізнесу. Три роки тому наша команда сонячних систем збудувала першу сонячну електростанцію для хлібзаводу у Вінницькій області. Це був невеликий проект, як в масштабах на сьогоднішній день, потужністю тридцять кіловат. Сонячна електростанція для власного бізнесу мала виконувати просту і банальну знов-таки функцію протягом світлового дня по максимуму покривати витрати виробництва хлібобулочного або пекарського виробництва для того, щоб отримувати набагато кращу ціну за кіловат, ніж ту, що можна купити з енергомережі. Пройшло три роки. Досвід всіх цих попередніх виробництв і запуску таких проєктів абсолютно повністю підтвердив просту формулу. Збудувати сонячну електростанцію, зробити її такою, щоб у власному бізнесі з'являлися кіловати з власного даху, в рази економніше і енергетично виправданіше, ніж їх купляти з енергомережі. І сьогодні ми з вами приїхали на офіційне відкриття сонячної електростанції потужністю двісті вісімдесят шість кіловат. По факту, в глобальному розумінні, чому ця сонячна станція виглядає от в такому форматі, як вона є. Маємо підприємство, яке в одну годину часу споживає приблизно від трьохсот до чотирьохсот кіловат електричної енергії. Це різні бувають моменти, коли виробництво повністю завантажене, це різні моменти, знов-таки, протягом тижня робочого, тому що повноцінних великих виробничих процесів в суботу, в неділю не відбувається. І не завжди є сезонність у виготовленні тої продукції, якою займається торгова марка «Родина». Звідки ми це все знаємо? Ми, перш ніж почати будівництво такої сонячної електростанції, перше, що ми зробили, ми прийшли з конкретним опитувальником, у якому є тридцять базових запитань, які обов'язкові до вивчення для того, щоб запропонувати сонячну електростанцію таку, як треба, така, яка буде відповідати потребам конкретного виробництва. Друга група запитань, вона стосується енергогосподарства, як воно влаштоване, скільки цих енергетичних вводів, які є доступні площі для встановлення сонячних панелей, наскільки ці площі, можливо, в майбутньому будуть змінюватися в силу того, що, можливо, буде відбуватися якась реконструкція будівель, ремонт дахів. І коли ми це все разом скомпонували, що разом зі спільним баченням енергетика, фінансового директора, знов-таки власника безпосередньо бізнесу, ми дослідили всі ці питання, в якому були озвучені в першу чергу енергетичні показники, тому що на першому етапі будівництва такої сонячної станції вона повинна плюс-мінус бути потужністю в районі трьохсот кіловат. Принципові речі: повинен бути інвертор-перетворювач, який може від сонячних панелей створити нам трьохфазну мережу і передати її до тої точки розподілу, де вся енергія може розбігтися по всьому підприємству. Наступний елемент там глобальний – це система кріплення. Ну і четвертий елемент – це відповідно система електрозахисту, яка повинна правильно захистити, в даному випадку я вам показую щит захисту по постійному струму. Що це означає? Це те, що саме ці пристрої дадуть сценарій безпечної експлуатації таких установок. Така внутрішня інсайдерська інформація за першою освітою, саме за першою освітою я юрист, і коли говориться про договір інсталяції, договір поставки, є така нескладна річ, на що завжди будуть посилатися всі юристи, це цивільно-правові вимоги до такого договору поставки, де будуть важливі терміни поставки, ціна поставки і взагалі комплектація. Це базові умови будь-якого інсталяційного договору, які беззаперечно повинні бути і прописані, і обговорені на етапі переговорів. Але є інша реальність, яка трапляється в будівництві. Це те, як ми будемо реагувати, якщо щось піде не так стосовно тих самих термінів, комплектації і, відповідно, ціни, яка буде змінюватися. Все обладнання, яке є в сонячній енергетиці, воно завозиться в валюті, і тому дуже важливо обговорити все-таки питання, чи будемо ми прив'язуватися до курсу долара, тому що реальність прыжка курсу з тридцяти дев'яти до сорока одного всім дуже болісно б'є по кишені. Наступне питання по комплектації, яке напряму прив'язано буде до термінів реалізації проєкту. Якщо в нас стосовно цієї комплектації щось помінялося, є можливо закладати право до переговорів питання про зміну, наприклад, формату сонячних панелей на краще або аналогічні. І це потрібно так само відговорити на етапі переговорів. Наступне питання стосовно термінів реалізації. Зручне запитання, якщо не міняється технічне завдання. Дуже часто так трапляється, що, наприклад, коли ми, інсталятор приступає, конкретно ми приступаємо до монтажу, з'ясовується, що, наприклад, в майбутньому буде реконструюватися будівля. І варто би було би в силу замовлення і довготривалості п'ятнадцяти-двадцяти років експлуатації сонячної станції поміняти це технічне завдання, щоб це було всім і в карту, і в руку, і дійсно в енергетичний результат. Сценарій про сонячні панелі як основний видимий елемент роботи сонячної електростанції, саме від їх якості, продуктивності буде залежати відповідно той енергетичний результат, який видає сонячна електростанція. Оцей енергетичний результат, який видає сонячна панель, в останні там тижні я десятки разів це повторюю для клієнтів в розмовах. Сонячна панель завжди має дві характеристики. Одна характеристика досягнута е, такою сонячною панеллю в лабораторних умовах. Друга характеристика – те, що вона видає в реальних життєвих умовах. Це дві принципово різних характеристики, які в результаті видаються сонячній панелі. Сонячні панелі, коли виробник чи ті самі ми, інсталятори, починаємо продавати сонячну панель, ми користуємося фактично оцим от лабораторним тестом, тому що можна сказати, що така сонячна панель буде видавати п'ятсот вісімдесят ват. В житті цей показник реально менший на двадцять відсотків. Чому так? Тому що хмарність, тому що забрудненість сонячних панелей, тому що є маса різних там періодів доби, коли на сонячну панель не ідеально попадає сонячне випромінювання. Що з цього слідує? Чому це важливо, про це зараз говорю? Це очікування, скільки сонячна панель, наприклад, видасть дуже класичне запитання, а скільки сонячна станція буде видавати в літній і зимовий день. Співвідношення цього енергорезультату, воно співвідноситься, напевно, один до десяти. Якщо сонячна станція, скажімо, в літній день буде виробляти десять кіловат, якась маленька чи малесенька, це, це для прикладу на сьогоднішній день наведено, То в такий самий зимовий день вона може видавати і один кіловат. І це реальність. Зараз дивимося на цей проект в рамках бізнесу, то ніхто ніколи не міряє свій якийсь там фінансовий результат в межах одного дня. Міряється кварталами, міряється півріччями, вимірюється якимись показниками річної бухгалтерської звітності. І відповідно від цього далі трошки про характеристики, що видає сонячна станція. Сонячна станція для Костопільського заводу, торгова марка «Родина», потужністю двісті вісімдесят шість кіловат по сонячних панелям. По потужності інверторного блоку це двісті п'ятдесят кіловат. За рік така сонячна електростанція повинна виробити близько трьохсот тисяч кіловат електричної енергії. В тарифах, які на сьогоднішній день є і фіксуються станом на червень-липень дві тисячі двадцять третього року, це приблизно рівень економії на рівні два мільйони сто тисяч гривень. Інвестиції в такий проект становили близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. По факту такий проект повинен окупитися зі всіма вихідними умовами, без врахування навіть постійного подорожчання електрики, яку обіцяють вже по десять гривень для бізнесу, повинен окупитися за два з половиною роки. Однозначно розумію, що тут не закладена, наприклад, вартість грошей в часі, можливо, якісь експлуатаційні витрати, але так само розуміємо, що за останній тільки рік часу вартість електрики зросла приблизно на дві-три гривні, в залежності від регіону і умов постачання. Вісім років будуємо сонячні електростанції, близько семисот проєктів в нашому портфоліо, постійно з клієнтами доводимо одну й ту саму думку. Інвестиція у власну таку енергетичну незалежність – це історія про те, що, враховуючи експлуатаційний термін такої сонячної станції мінімум п'ятнадцять років, для бізнесу така електрика обходиться приблизно за ціною гривні п'ятдесят.